Друзі, повертався вже додому, блискає. Була гарна вилазка, тому що борсук, зайчики, козочки були. І біля самої хати дивіться, що мене чекало. Бачите? Ну, попав я йому, дивіться. Не буду навіть далі показувати. Отаке то. Робота зроблена. Чітко стріляв я. Ось, добрих 70 метрів було. Мені нині задавали питання на рахунок оптичного приціла Хавк. Чоловік хоче купити. Ото, як він на рахунок 308 чи витримує, там, по-перше, є різні хавки. <clears throat> Ясно, що є дорожчі, є дешевші. Особисто мій, щоб ви розуміли. У мене був такий не один, пару випадків, три. Особливо останній раз в мене було два, то що карабін впав. Як я йшов, карабін під плечем, я посузнувся, два рази так було. А другий раз, той третій раз в мене таке було, що карабін, якби, він мені зіскочив і на оптичний приціл впав. І то на таке місце тверденьке, там якраз дерева були знизу. Я думаю, ну все, капець. А що капець? Чітко. Я дуже задоволений. Хавк то рахується так якби бюджетний варіант. Ну, не самий бюджетний, але з тих. Але дивіться, як чітко відео пострілу вставлю, подивитися. У мене тут сьогодні сусід якраз подзвонив, що ще одної сусідки дві курочки лис забрав. От і все, добрався. Все, друзі, на добраніч, вже пізна година. Давайте.